Там, Андрій, їде задній трамвай, по зеленькій і ти поїхав.
Так, зразу поїхав.
Так.
Так. Ми не.
Візок, все.
Ти їдеш на розвод, так?
І скільки грошей обійшлося?
Це даром? Ні, розказую,
Ну, прямо.
що 5-6 разів дешевше, ніж купити новий.
Ніж купити, так? Ну, слава Богу.
Я не знаю, ми там не прикидували, але десь там в районі 600.
Ні, яке в 5-6, що ви таке говорите? Значить, 30 мільйонів гривень коштує новий, а наш обійдеться в мільйон.
6, 600.
Це 30 трамваїв.
Ні, не обійдеться менше.
Ні, беремо ходова.
6 мільйонів.
Все разом мільйон, зарплата, мільйон.
Ну якщо
Мільйони 30, звичайно, то та, звичайно, є різниця.
є різниця. Так, чекай, що я